Робила з п'ятдесят, там то було Ліля ту сісти.
Та ноги вам затерпнуть.
Ні, ні, та бо мені тут треба вас видіти.
То вона ще знімає.
Е, з-під, бо би ти дещо за мене не писала.
<laughs> Ні.
З п'ятдесят восьмого року я робила. З п'ятдесят восьмого року я робила на пошті, то перший рік я робила, бо то ще був колгосп за трудодня, але то на мене не писали, бо я пішла на, у шістна-, на шістнадцятому році.
На маму писали.
За, ну, то мачуха була, за мачуху писала, а потім вже в п'ятдесят дев'ятому перевели нас були на штат. Найперше ще підсобне господарство було чотири місяці, тріус такий то був. Та й той, та й платив ніби мені за то чотири місяці. А потім вже перевели на штатник, то з п'ятдесят дев'ятого року. Я носила пошту двадцять років, а потім розчиталася була, геть, бо мені дуже були ноги заболіли, та й пішла та робила у лісництві прийомщиком. У лісі, ліс їм відправляла на, ну, з лісів на, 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 на тоте, на лісовози.
Лісовози.
О, вісім років їм робила. А потім знов пішла на пошту, бо якось якісь ми у Паровиці вже як загрузили погрузчика, так дуже високо загрузили погрузчика, там є такий дуже покелий беріжок у тім у Паровицях там залетів. А, а то таке вже було навесні, що ще був і той, як його, ну, лід ще так трошки приморозок поміж пісок був.
Приморозки такі.
А він як їхав туди горі тим берегом, і посеред дороги якось почало його так, знаєш, буксувати, пробуксовувати.
Носити.
А він був легонько собі дав узад, а він взяв та переключився на другу скорість, і його почало нести. Ну, а то звір, такий глибочезний звір, на тім дворі міст, такий, що лише лісовоз улізав, що далі не можна нікуди переїхати. <coughs> А він як увидів, що його несе, і каже мені: Мирося, тікай. І я дурна, як такого, лише пам'ятала, від Бога видко за мною стояв. А я лише пам'ятала, як їм кабіну відкрила. Відкрила кабіну, а то в порожчику високо, то того ступеньки. Як відкрила кабіну, як їм скочила так на бік, ну, а то така вузенька дорога. І так їм руки тако заложила під себе, і руки, і ноги назад їм заложила. А плащ ще роз, таку був розчепив, так ще простер по дорозі. І я лиш так ще продивила, а колесо лише проїхало попри мене по плащі. А він ще так, шофер той, ще так тримав руль, теж відкрив кабіну, тримав руль, і так, що ще, ну, не то то відти колесо, а вже відти з'їхало, і то такі поперечки такі клали, то казали, що батоги на мості.
Ой-ой-ой.
І ще ще той е, колесо сперло до того поперечки, до того батога.
Задне вже.
Задне, задне, сперло ще до того батога, і так, що ми в двір не полетіли.
Йой. Йой-йой-йой.
<clears throat> Я вже встала, іду туди днем, він так виліз з кабіни, приперся до смереки. А я кажу, та й він каже: Мирося, ти така білюнька, що страшне. Кажу, Стьопа, бо ти й ви білі, він Стьопа назвав, чи кажу, тобі теж білі. Та я йому розказую, що мені вночі снилося. Але я пам'ятаю добре, як йому того вже відкривала в річці йти на город, щось мені якийсь недобрий такий сон снився. А хто вже хлопці, і Василь, і Ромко на, на машинах робили. А я лише так іду горі городом, Бога прошу, Боже, коби хоч що, де дітям, яка аварія би не була, а за себе я нічого не думала, що я їду, що шофером в ліс, що я за себе нічого не думала. Та я йому так розказую, а він каже: Мирося, а знаєш, що мені снилося? А мені снилося, що я, бо він сам з Голиня у Брошневі от на лісовозі робив комбінат. Каже, мені снилося, що я так іду на роботу, каже, а то йде похорон, каже, і йдуть, каже, йде похорон, а самі жінки несуть і корогви, і навіть хрест жінки несуть. А я, каже, так підійшов днем, та й кажу, жінки, та дайте, каже, мені хрест, я буду сам хрест нести. Каже, іди геть від, від мене, нам тут чоловіків не треба. Каже, і мене нагнали. Я так, каже, встав рано, та жінці та так, каже, жінці розказую, а, а жінка каже, Стьопа, та каже, уважай, бо ти їдеш у ліс, каже, аби дещо не було.
Він всі пам'ятає.
Та я тоді як сі збоїла, знаєш, як я сі збоїла, а де їхала Мондика, де вон, де на Князівськім вітер, то та лопата, то таких з берегів я сідала в лісовоза, їхала, я ніколи й гадки не мала, що. Ну, а тоді як сі збоїла, я сі потім геть розчитала. А он де за дубшери, он де з берега, то фіскарс такий їхав, що е, ну, сам на себе ліс грузив, а потім ще той кран зверху на себе клав, то то такий кигареско був, то теж ми так їхали з відкритими дверцями.
Тигарище ще.
Повідкриваємо дверці, і він, і я відкривала дверці. Каже, бо якби нас, каже, тут звір, каже, мене якби, каже, нагнало, каже, так би ми в той звір полетіли, каже, з нами, каже, з нас би дребезки тут були.
Дайте. Йой-йой-йой-йой-йой-йой.
Ну, і я вже якось тоді так збояла, а то от <clears throat> на пошті нікого не було. Я поїхала геть у Брошнів, та ще розчитала, повернула, то той Ваків, що був начальником Брошневі, ну, бо ми віддавно робили, а ти мене так добре знав, та я так підходжу, він каже, що є, Мирося? А я кажу, Михайло Максимович, я хіба йду далі пошту носити, бо то ніхто два місяці не носив. А він каже, ходи писати заяву, каже, і завтра відразу виходи на роботу. Та я потім <laughs> пішла знов носити, то що дванадцять років вже аж до пенсії знов носила. сорок років відробила. сорок років в мене стаж.